Педро Артур прокидає м'яч собі на хід. Він вривається до штрафного майданчика. Під удар Пушкуца. Гаджиєв завдає удару. Класний сейв голкіпера. І він переводить м'яч на кутовий. Кидає м'яч у себе. Заваляк іде вперед на лівому фланці. Його передача до штрафного майданчика. Небезпечно. Удар повз ворота. Летить м'яч. Нагнойний на Пушкуцу. Пушкуца на Педро Артура. Той на маневрі проходить опонента. Педро Артур. Гаджиєв. Капінус забігає, підключає Капінуса Гаджиєв. Падіння Капінуса. І тут арбітр вказує на 11-метрову позначку. Юрченко пробиває вище воріт. Рахунок залишається незмінним. Є удар, удар низом. Власне, туди, де голкіпер розташовується. Гаджиєв зміщується у центр. На Юрченка обігрується Гаджиєв на ударній позиції. Пробиває, вдається заблокувати його спробу. Гаджиєв. Активне це поєднання Гаджиєва та Капінуса. Гаджиєв входить в штрафний майданчик. Гаджиєв прострілює, і Владлен Юрченко таки забиває у цьому матчі на останніх секундах першого тайму. Іде передача до штрафного майданчика. Капінус направив фланг на Гаджиєва. Гаджиєв зміщується у центр. Гаджиєв. Гаджиєв можна і пробити. Пробиває, але є простір, щоб рухатись. Він грає на хід на Пушкуцу. Пушкуца перекидає голкіпера і м'яч влучає у поперечку. Пушкуца залишається з м'ячем. Зараз грає на Педро Артура. Чорноморець підтримує атаку. Де на нього передача на віз. Гаджиєв у дотик! Класний гол забиває Рамік Гаджиєв, пробиваючи у дотик з лету на дальній стійці і роблячи рахунок 2-0 на 58-й хвилині. Капінус не прострілює одразу, відпасує назад на Гаджиєва. Гаджиєв його зміщення в центр і удар лівою ногою. Йде навісна передача. Мозіль не тримає м'яч у руках. І Миколаїв відіграє один м'яч. Рахунок стає 2-1. Гаджиєв пробиває. Таке скидання Пільганчук робить. Гаджиєв до штрафного майданчика. Юрченко пробиває. Атака Металіста 1925 триває. Надалі стійка передача. Педро. Капінус далі на Педро. Педро в штрафному майданчику. Пробиває. Чорноморець. Є підключення. М'яч на лівому фланзі вже в штрафному майданчику. Удар відбиває голкіпер.
А удар по воротах. Харківська команда здобуває перемогу за рахунком 2-1.